Оплатіть вартість. Чекай, бо тут секунди йдуть.
Ну та, давай. Нажимай і веди ним тими ножницями.
Давай, давай.
Ага. Все, мінус 50 гривень.
Ага.
Це треба встигнути нажати. Зупинити.
Щось ще раз давай.
А там от пуста була.
Є. Лапка.
Ні.
А чому ні? Давай ще раз.
Та все там вже більше нема.
А чому воно не впало?
Та бо то я кажу, туди. Жовтий ми не дістанемо. Я чомусь так думаю.
А вон ту я. Давай, давай, бери.
Бачиш, ну сили немає його взяти.
Воно важке дуже, Монь.
А чо?
Не знаю.
Боже, чим би дитина не бавилась, тільки би не плакала.
Та бери, таймер де. Та бери!
Бляха, Моніка. Бачиш?
Давай там ще раз є.
Може, я рано.
М.
Пробуй білий.
То для таких людей, як ми, і придумано.
Та хоч. Дай хоч що-небудь.
Це з каменем, мамин.
Спасибо,
Моніка! Ходи, бо я тобі не покажу.
А що там є?
Кавалерочка, забрала посилку і зразу роблю вам розпаковку. Ви знаєте, посилка хороша, файна.
Та?
І саме головне, що то все можна зробити в хаті, лежачи на ліжку, або кудись їдете, або коли є вільний час. Ходи сюди. Розпаковка. Взяла Моніці ось таке печенько.
Ого.
Іди дивись. Тобі взяла горішки, тут різні, кешю, це їм дуже смачні.
Угу. Угу.
Ще взяла ось таке печенько, це є без нічого, на яйцях, воно є дуже-дуже смачне.
Угу.
Потім Моніка мене мордувала яйцями, замовила вже багато, поділю її з Максимом. Прибережеш собі на Пасху, поставиш в кошик. Дуже класна штука. Так, манго сушене. Ти любиш?
Угу. Угу.
Взяла. Ось такий. А ну ти прочитай.
Манго.
Перлас де.
Так.
Коротше, тут всередині манго.
Перлаз де он.
Ой, то якийсь сир з манго, походу.
Сир, та сир, але всередині манго.
Угу. Йой.
Дуже-дуже смачне, дівчата порекомендували. Так, борошно взяла.
То на випічку, напевно, якусь, так?
Так, на випічку. Ну, є рідкісно, його ніде не можна купити, але знайшла.
Кава.
Кава. Ну, каву ми любимо, то таке є.
Угу.
Тобі взяла, ти любиш багет.
Угу. Угу.
Багет вже Моніка теж любить, буде їсти. Так, Моніка, чекай. Взяла сир такий, тому що сир закінчився.
Сир, о, гауда. Угу.
Я такі люблю.
І Моніці теж вділю додому.
Цей конга.
Тут остань біля мене. Давно не брали ось цей ананасовий з горішками.
Ага. Угу. Так.
Ти любиш?
Так.
Взяла. Так, кавалерочка. Кукуруза маринована.
Угу.
Також, знаєте, то коли заходиш в такий магазин, то вже хочеш все.
О, то на вафлі робити.
Згущене молоко.
Угу.
Дуже смачне, витягуй. Сир, ви знаєте, ми любимо макарони і треба ось цей сир, пармезан, зручно, бо натерти.
Угу.
То я сама витягну. Сир можна їсти і так, і я вареники з нього роблю, повністю все з нього роблю, але так як я в марафоні, то я замовила собі сир і замовила тунець кілограмовий.
Угу. Угу. О, тунець, то я люблю. Так.
Тунець ми любимо і Віталік, і я. Вигідно купляти кілограмами, він є дуже смачний, кавалерка, це 100%. Згущене молоко, то, що я тобі говорила, пам'ятаєш?
Угу. Угу.
Воно дуже класне, чи до кави, чи просто так.
Ну.
Воно просто, просто смакота.
Я заберу ці пузирі.
Так, та ясно. Я так поняла, ти печення так не забереш, як пузирки. Кавалерка, ви мене давним-давно питалися, Софія, яка є з Буська, вона привозила нам ось цей сир.
Ага, так. Угу.
Я вам навіть його, бачите, отак скріньте собі. Але я хочу вам відкрити і показати, який він є. Бо ви тоді питалися, де ми його купляли.
Обійшли весь Трускавець, ніде його не було. Тільки знайшли в Єврокеші. Це є така посудина, в комплект входить сир. Відкриваєте, ставите в духовку і тоді полити журавлиною на гріночку сир журавлиною.
Дуже хороша штука.
Кавалерка, то така смакота, що я вам просто не можу передати.
100%.
Ось такий сир ще взяла. Шкода, що один. Ну і так як свята, взяла ще ось таке шампан.
Паски. Угу.
Новину. Шампанське так не показую, бо Інстаграм не любить.
Ну, скільки всього.
Кавалерочка, скажу вам тако, Монька, тихенько, будь ласка. Скажу вам тако, що це все, кавалерка, ви можете придбати в Єврокеші. Я вам залишу посилання на їхній вайбер, там, де є весь товар, і ви собі робите замовлення. Також, хто займається оптом, має свої магазини, також вам залишу їхнє посилання на Viber, там, де дівчата продають все оптом. Хто проживає в Буську або у Львові, в Буську є стаціонарний магазин, а на Шуварі є їхній також, ну, склад, чи як правильно назвати, я не знаю.
Угу.
В них, кавалерка, все свіженьке, дуже швидко відправляють. Сьогодні замовили, завтра відправили, завтра вечором або післязавтра рано, залежно куди їде, отримали. Дати тут всі хороші, ми завжди робимо в них таке замовлення. Тому візьміть собі до уваги ось цей сир, кавалерка, бо зараз як викину коробку, я вже навіть не буду його сама бачити.
Угу.
Сир, тунець, сир, яйця на Пасху, хто має дітей, то взагалі, печення, взагалі є, там товару є від вибору до кольору.
Угу. Угу.
Так що, кавалерочка, посилання ви маєте. Обов'язково підпишіться на їхній вайбер в роздріб і оптом. В них все свіженьке. Ну а ми, кавалерка, далі йдемо вчити українську мову. Ми вже в чорновику написали, а тепер треба то все перенести в зошит. Та й таке. Моніка, ну що тобі паличками заходить?
<laughs>
Кавалерка, ми мівінуємо.
Палички нам що вогонь.
Так? Ну, бач.
Ну, їмо і йдемо зразу лягати. Бо ми після бані день такий
<laughs>
Потім полежимо.
прям продуктивний, всього зробили. І всюди були. Де ми тільки сьогодні не були, що ми тільки сьогодні не робили.
Ми полежимо.
Коли спати є?
Так, а потім ще будемо робити <clears throat> коктейль.
А, коктейль.
Ми сьогодні не наїмось ніколи.
Не наїмось сьогодні? Смачного, зір.
Ну, якщо не заснемо, то будемо робити коктейль.
Коктейль.
А якщо заснемо, то всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Завтра.
Зустрінемося завтра. А ми вперед.
Та як Моніка вміло їсти.
Ну.
Бачите, вона? Так що, кавалерочка, вимучені, але щасливі. Знаєте, то так називається тепер. Як Моніка вправа.
Угу.
Чекайте, йдете так.
Та вони так пальцем не намотують.
Я так вмію.
То ти так намотуєш? Ну давай. Смачного.
І отак беруть, отак.
Дякую.
Отак.
Ага. Ну.
Та блін.
Нічого, навчишся за пару раз. Я ти дам палець.
Отак беруть.
Та, руками, Моніка.
Але не руками.
Смачного.
Дякую.
Да.
Ти реально копія хресна, <laughs> я тобі чесно говорю. Сама би несла я.
А вона дві несла. А за неї буду нести дві.
Так, кавалерочка, відбувається, коли Моніка їде додому, але вона вся замучена. Віталік, поправ комір в курточці. І взагалі дай їй руку. Так що, кавалерка, Моніка додому. А я вам скажу тако, кавалерка. Ми зараз теж завозимо її, приїжджаємо, миємось і лягаємо спати.
Вниз, вниз.
Так що завтра свято, нічого не будемо робити, довше собі поспимо.
Зараз сяду в машину і будеш відповідати. Угу.
І, кавалерочка, всім на добраніч, а все відео, яке зараз, яке ми не виставили сьогодні, яке, так, ну і яке ми ще будемо їхати щось знімати, та, то ми все виставимо на резервній сторінці.
І відео, яке ми не виставили сьогодні в сторіс, ми зараз викладемо на резервній сторінці. Знімати. Тож всім на добре.
Так що всім на добраніч.
Що ти кашляєш?
Наша сміяла.
Серйозно така?
Я уважно.
То ми так додому їдемо. Почалось. Все, вибачте, але більше його не є. Будь ласка.
Був шарик, нема шарика. Що тут є?
Так, давай кидай все сюди, солодке.
Будь ласка.
Давай.
Що Галя десь пукнула.
Давай. Так.
Де ти тут?
На, Ань.
Так, а ті духи ти дала малій?
Так. Я вже даю.
Так, рюкзачок.
Так.
Ясно.
Аня. Тримай.
Кінг-Конг.
Тримай. Так, то Моніки парфум.
Надіюсь, мене не знімаєте?
Є. Ні.
Мама, які ти хочеш?
Добре.
Мама, які ти хочеш?
Бо я
То не
Мама,
виглядаю як баба.
ті, то чоловік.
які ти хочеш?
То чоловічі одні.
А там ще є ось такі.
Які ти хочеш?
Які ти хочеш, ці чи ці? Вибирай.
Луї Вітон?
Я навіть зараз понюхати що ти можеш. Оті
Йо, давай, це.
Все, ти все забрала своє? Шапка Моніка.
Тут.
Черевики забрала, то є, так?
Бери, забрала. Все.
Все.
Можна вона вже візьме? Хочеш?
Можна. Давай. Йди. Ну що, цьомитися буде? Та... Чемно будь, маму слухати, в школі чемною бути не та добре, а так має бути кожного разу.
Все, папа, Моніка.
Пока.
Давай,
Фанька, Фанька, що таке?
Та
Все, ми пішли.
Все, пока.
вибивай, бо вона теж тебе хоче
Фонарик.
Моніка. Диви, що вона робить.
Давай.
Па-па.